Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Покажу вам фіалочки, які квітнуть зараз. От буквально полиця з фіалками, мій невеличкий стелаж, да? І які тут у мене стоять рослинки. Значить, почнемо от із цієї. Да? Так, тут уже відквітають навіть. Це моя улюблена фіалочка, вона без сорта, але дуже класна. Це подарунок від дитини. І вона вже квітна, вона вже була квітучою куплена в магазині, але зараз зацвіла отакою шапкою, стала вже велика, підросла і цвіте з шапкою практично завжди. Бачите, не дивлячись на те, що не сортова, але класна. Такі виразні анютки. І причому, ви знаєте, що цікаво, що дуже змінює колір, ну, забарвлення від температури і так цікаво змінює. Ну, фіалки часто змінюють, але це настільки змінює, що ну, просто начебто це дві різні фіалочки в різних. Так, отут уже от немає цвітонос, треба видалити, а ні, ще є там. Просто в різних температурних умовах, начебто зовсім інша фіалка, вона як просто перетворюється. Так, рядом з нею, біля неї, це Ален Північний вітер, зацвів стартер. І отакими класнючими махровими квітами вже от вони починають підсихати, але мені навіть жалко їх видалять. Бачите, отакі класні. Ну, на камеру йдуть вони більш все-таки як, ну, не передає вона колір. Насправді вони такі ще темніші, прям чернільні, такі, знаєте, от темно-темно. На камеру теж гарний колір, але насправді вона більш така темно-фіолетова. От справжнє пурпурне серце так і є. От, оцей квітконос, навіть, бачите, від важкості настільки важка квітка не втримається. Ці ще нормально, інші тримаються. От. Тобто починає квітнути непоганий такий сортик. Далі це у мене квітнуть два спорта від сорта, зараз цю паличку приберу, від сорта Авантюра, ЛЕ Авантюра. У мене два таких кущика молодих і обидва не по сорту. Один більш світлий, один темний, але, ви знаєте, цвітіння класне. Цвітуть, квітнуть, розпускають квітконоси. Тут я вже повидаляла нижню листву, його, бачите, він В такому стані, але отут навіть зеленця є. Бачите, цей більш світлий от спорт, але отакий, ну, мені подобається, знаєте, такий класнючий, світла листва. От, не дивлячись на те, що спорт, але такий дуже привабливий, досить привабливий. Потім покажу вам більш темний, там у мене є на іншій полиці. Далі, буквально нещодавно зацвів оця краса. Так, дивимося в різні сторони. Це стартер. Це стартер Ален Пурпурне серце. Так. Так, пурпурне серце. То у нас північний вітер, да, це пурпурне серце. От перші дві квітки, дивіться, махрові, от якого розміру. Отакі, отакі. Оця була перша і оця друга в іншу сторону дивиться. Ну, класні. Трохи іншого. Тут більш такий, знаєте, інший відтінок, більш такий багрянцю додавалось тут додано. Бачите, такі класні. Але мені подобається, от коли стартери і одразу от перші квіти такі крупні, класні, рівненька така розеточка, бачите, не розлаписта, компактна, ну, поки що проявляє себе добре. Так, далі, оце сорт ЛЄ Мелодія дощу. Уже треба теж підсихають пелюстки, треба видаляти. Ну, це, мабуть, сорт, від якого не можна відмовитися. Ви знаєте, він настільки не капризний, такий невибагливий. От я такі дуже полюбляю. От, квітне, ну, майже постійно квітне. От уже, бачите, стають більш темними пелюстки, пелюстки з такими напечатками. От, теж у мене є один, мабуть, спортанув більш такий, знаєте, зовсім майже білі квіти. Немає майже такого рожевого, такий фарфоровий, не знаю, такий порцеляново-рожевий. Не знаю, як вам передати. Але мені подобаються такі класні, класні. І з рюшиками вони, і з такими пальчиковими напечатками. Але він теж, він невибагливий, він швидко росте. І квітне одразу декілька квітконосів. Да? Він такий і компактний він. Ну, мені подобається. От просто, знаєте, такий, що хочеться такі фіалки тримати в колекції. Розмножується легко. Хоча от із тих, що я вам перелічила, вони всі легко розмножуються. З листочка нормально все виходить. Так, єдине, що от авантюра, да, вона спартанула, ну, тут немає оцих напечаток і крапочок, цікавинок, які повинні бути. Але мені подобається все одно. Так, далі дивимося на задньому плані. Зараз попробую достати, якщо у мене це вийде. НК Козир. Як я кажу, козирі <laughs> у мене вже в рукаві багато. Дивіться, класна розетка, от квітне отакими квітами. Це він тільки-тільки розцвітає, потім він буде крупніший. Тільки, тут заважає лампа, тільки він починає відкриватися, бачите, фіолетовий, з такими рожевими цяточками, якась така космічна тут, космічна загадка в нього, да, начебто на пелюсточках. І рюшики є, цікавий. Більш темна така ровна листва в нього. І йде вона, ну, бачите, отак, не хвиляста така просто. Тут в цьому кущику взагалі рівненько лягає. Ага, вже побачила пасинок. От вам показую і сама щось новеньке для себе побачила. В принципі, класний сорт, але його особливість в тому, що він крупний. Це можна сказати до крупних таких стандартів. Тут всі фіалки, що я вам зараз показую, це є стандарти, але оцей явно до таких крупних, тому що я навіть в невеличкому стаканчику 80 мл вимахує дуже великий. От зараз той, що ви дивитеся, подивіться, в порівнянні з моєю рукою, да? От він який тут, ну, я не знаю, до 30, мабуть, сантиметрів він буде, 28 це точно. І оцей кущ всього в стаканчику 80 мл зараз сидить. Тобто, якщо його пересадити в великий, більший об'єм, то це буде взагалі велетень. Тобто цьому сорту, ну, така в нього є особливість. Але мені подобається, класно розводиться, просто безпроблемний такий сорт, швидко росте, не, ну, себе нормально почуває, не дає ніяких зайвих проблем в плані догляду. Я такі полюбляю.
От єдине, що якщо неправильне освітлення, то ці черешки, вони схильні так витягуватися, трохи буде вже як, ну, витягнути. Далі йде у нас LE лялечка. Отакі класнючі квіти. Це теж, ну, от, і назва себе виправдовує, да? То, що дуже привабливі. Бачите, тут такі у них цяточки, переливи, і кайма біла, і трошки рюшаста. Ну, це просто не можна відвести очей від нього. Отакий красень, класний. От уже починає, да, теж підсихати квіти, треба видаляти. Але любуюся, навіть жалко видаляти. От єдине, що, ви знаєте, почала у них, вони довго квітнуть, довго, так насичено, тривало квітнуть, і вже почали нижні листочки, ну, тобто не вистачає живлення. Придбала осмокот, буду підживлювати обов'язково. От, щоб були всі підгодовані у нас. Так, у цього красення це взагалі стартер. Це була маленька, він нещодавно переведений із дитячої кімнати. Так, камера зараз нам наведе, може щось. От. Так, чекала, як він почне квітнути. Так, якщо не помиляюсь, це вічна молодість. Зараз я прикручу, подивлюся. Так, ти хто, признавайся, да, якщо не помиляюсь. Да, НК, вічна молодість, перші квіточки. Так, падати не треба. От, бачите, отака молота, такі гарнюні. От, і їх троє, да, от три розпустилися, дивіться, <laughs> наскільки вони всі різні. Тут більш така кайма, да, бачите, іде фіолетова. От, такі дрібні такі рюшечки, класний. Оцей взагалі практично білий. Оцей вже йде, бачите, з зеленцею трошки. Ну, класний. Однак іде вже, бачите, розетка трошки вертольотиком. Вже все. Полетіли на гелікоптері. Оце вже. Тут трошки мінус. Ну, будемо дивитися на нього. Дуже чекала, перші квітки прямо фоткала одразу, як розпустилися. Хоча вони по віку десь от однолітки, <laughs> якщо так можна сказати, з одного, да, дитячого поддончика з оцим, бачите, теж швиденько росте. Ну, сорт, в принципі, цікавий, будемо наблюдати за ним. Так, далі.
Так, далі покажу це НЛ Лариса, Наталія Люта, це селекціонер з Дніпра. Ну, ця фіалка, вона вже зараз відквітає, завершує своє цвітіння. Ця фіалка гарна і без квітів. Тут така цікава пістрявість, бачите, така темно-зелена з рожевим. І плюс самі такі листочки, знаєте, цікавої форми. Я її називаю дубок. От вона просто стоїть, коли без квітів, вона вже гарна. Такі, бачите, наче їх хтось спеціально навмисно так вирізав. Класні. І міленькі квіти, вони махрові, але вони невеличкі. І коли їх багато, це дуже вражає, дуже красиво, дуже гарно. Мені подобається. Теж з листа росте, нормально все. Хороша фіалка. Плюс, бачите, досить така розетка рівномірна, тобто не дуже витягнута, така компактна, приємна. Далі йде у мене фанфан-тюльпан. Так, НК, отакі квіти. Самі квіти подобаються, подобаються листочки. Листочки, оця, як вона називається, лонгфолія, да? Довгі, отакі класні, незвичайної форми, не дотягнувся туди до неї в її ряд. Так, дивіться, і квіти класні, і все. Але, от знаєте, не подобається те, що якось вони на автополиві вони всі і дуже швидко. Ну, це з одного боку плюс, що швидко росте, але швидко і зростається. Тобто йде в стебло одразу ледь не із стану стартера. Тобто треба постійно його заглиблювати, щось робити. Тобто, ну, потребує уваги. Але квіти непогані, якщо дотягнусь, ну тут вони, бачите, вже в мене завершується цвітіння. От такі квіти приємного кольору, гарні. От, ідіть сюди, щоб вас не зламати. Ну, от, хороші квіти, але такий питання до самого кущика складний у догляді. Ну і тут буквально покажу вам парочку із новенького, це нові фіалки, із посилочки, які чекають ще пересадки, діточки. І тут мінька ЛЄ м'ятна прохолода, єдина мінька в моїй колекції. Бачите, викинула такі класнючі квіточки, <laughs> які дивляться отак в усі боки. Така манюня. Далі, що тут? І ще в мене із новенького. Тут не приведене в порядок, і ще треба пересаджувати, буде його потім приводити в порядок. НК Імператорський сад зацвітає.
Чекаю на квіточки. Приїхала з бутончиком, от вони збільшуються. Так, НК атмосфера зацвіла, але якось не по сорту. А, ні, неправда. Ні, це у нас Ренесанс. Ренесанс зацвітає, да, але не по сорту. Повинно бути, якщо я не помиляюсь, то що сорт для мене новий. Повинно бути біле цвітіння із такими зеленцею. От. Ну, а тут квітка махрова, але цвітіння, бачите, ну, зовсім не того. От іще друга розпускається, зовсім не той, якби не ті кольори. Не знаю, будемо дивитися за цією фіалкою. Далі, тут іще у нас ЛЄ іспанський танець зацвітає, от бутончики випустила. Теж приїхала вже з бутончиками. Теж не приведена в порядок, бачите, це все жовтизну треба буде видаляти, пересаджувати. Так, ну і це із моїх тут стоїть фіалочка Кораліс Боніта, із моїх, можна сказати, стареньких. Але цей сорт, от мені подобаються квіти, покажу вам, да, сама квітка, отака махрова, незвична, з витягнутими такими пелюстками, з тоненькою такою каймою приємною, але вони, їх недолік, що вони із такого валяються, да? Із такого цвітіння, що не стоїть, не держиться на квітконосах, валяється і досить низько валяється. Ну, я її поставила на підвіконня, <laughs> так, щоб більш, не знаю, ну, її було видно, але, ну, таке, от якби знайти от з такою квіткою, і щоб вона трималася на квітконосі. Але це молоденькі, якщо їх багато, то, в принципі, виходить таке, як віночне цвітіння, якщо зверху дивитися, досить привабливо. Це такий, знаєте, на любителя. Так, це у нас сяючий дзвоник, де Діметріс ДС, те, що теж був в посилочці. От, я показувала посилку, кажу, та він щось, мабуть, не по сорту, бо не того окрасу. Це переплутала з ізюмом. Ізюм, справді ж, не того окрасу. Потім сама вже ввечері думаю, що я там набалакала в відео. От, він нормальний. Це для дзвоника, цей сіяючий колокольчик, він такий і повинен бути. Ну, тут і він теж молоденький кущик, буду його пересаджувати, низ видаляти ці листочки, приводить в порядок. Просто все роблю потроху, бо велике навантаження на основній роботі, фіалки – це моє хобі. Тому не все одразу, але робиться. Так, це у нас тає. Ой-ой-ой, хто ти є у нас? Квіткове покривало НК. Такі рожеві квіточки.
Є. Далі молодий кущик. Це стартер зацвів був. Це у нас, зараз скажу вам хто. Один теж викинув, отак один квітконос. І все поки що на цьому НК вінчання. Так, вінчання чи день вінчання? Ні, просто вінчання. От, вже підсихає. Просто біла отака виразна квіточка. От, пістрявий він, така цікава пістрявість у нього. Так, є. Далі тут у нас козир, це ще один із, бачите, стояв на підвіконні, і от які вимахують у нього ці квітконоси. Кущ великий і такий досить з витягнутими квітконоси, черешки витягнуті, бачите? Так, ну і тут НК Імператорський сад, це із новеньких приїхав, він іще не цвіте, і там маленький, по-моєму, є бутончик, ось такий є. Так, ну от, власне, і все, що хотіла вам на сьогодні показати із квітів. Що ще буде розпускатися, буду вам показувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!